Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я відволічуся від своєї основної теми, від вирощування польових культур, і розповім вам, як виростити у себе на підвіконні лимони. І не тільки лимони, але й апельсини, мандарини, грейпфрути і багато інших таких цікавих екзотичних цитрусових рослин. Але хочу сказати так, що лимон серед інших видів цитрусових є найбільш примхливим в технології вирощування. Отже, коли ви навчитеся вирощувати лимони, от такі от, як у мене, вони виходять такі великі, запашні, ароматні, смачні, тому тоді ви зможете вирощувати всі цитрусові, які, ну, фактично можна знайти в наших крамницях. І тому я хочу поділитися з вами секретами і помилками своїми власними, як все ж таки, яких не робити помилок і що потрібно робити, щоб одержати у себе на підвіконні, в своїй квартирі або в своєму будинку от такі от чудові гарні плоди. Отже, саме перше, це потрібно правильно вибрати сорт. Це дуже важливо. Не вирощуйте лимони з кісточок. Це просто марно загаяний час буде. Багато із нас намагалися виростити з кісточок лимони, чи апельсини, чи мандарини. Вони ростуть у деяких по 10 років, але плодоношення ви від них не дочекаєтеся. Буває таке, що по 20 років ростуть такі рослини і жодного разу не цвітуть. А якщо і цвітуть, то опадають дуже швидко і ніякої завязі не утворюється. Навіть якщо і почнеться плодоношення на таких рослинах, то ви одержите зовсім не ті смачні плоди, які ви, може, купували на ринку, а це будуть більше гіркі, ніж кисло-солодкі плоди. Тому не гайте часу і або переприщепіть цей лимон на культурні форми, або краще десь викиньте цю рослину і знайдіть гарний сорт, який буде радувати вас уже на другий рік після посадки нормальними плодами. Зараз велика кількість є сортів в Україні, які вирощують садівники, аматори, квітникарі, тому підіть на ринок, знайдіть, можливо, через інтернет людей, поїдьте до них додому, які реально їх вирощують, не перепродають, а вирощують, і знайдете для себе гарні підходящі сорти. І визначіться для себе, що ви хочете. Або ви хочете мати такі величезні плоди лимонів, от як у мене, які досягають і вага кожного пів кіла і вище. Але якщо такі будуть у вас лимони, то у вас їх буде невелика кількість на дереві. Або ж ви матимете плоди середнього розміру, або ж ви матимете невеликі зовсім плоди, або лайм, але їх буде багатенько на вашому дереві. Це теж залежить від ваших особистих вподобань. Мені подобаються різні сорти лимонів, я вирощую як дрібноплідні, так і крупноплідні. Зокрема, оцей от сорт називається Пандероза.
Інколи його продають під назвою «Київський крупноплідний». Але це неправильно. Тобто людина, яка присвоїла цьому сорту свою назву «Київський крупноплідний», вона просто-напросто є таким, знаєте, відомим київським сортокрадом, який, ну, та людина не створила жодного сорту, а просто чужі вже давно відомі сорта, вона давала їм свої назви і в 2-3 рази дорого перепродає під своїми назвами. Утім, не ведіться на це. У кожної рослини, у кожного сорту є своя назва. Хочете крупний, візьміть пандерозу. Хочете такий середній, візьміть сорт Мейера. Хочете дрібноплідний, візьміть там сорт Джено або ювілейний. І матимете тоді ті плоди, які ви захочете. Це один момент. Другий момент, ви навіть зможете укорінити самі цей лимон, чи апельсин, чи мандарин. Якщо у ваших знайомих росте вже дерево, яке плодоносить, то ви можете попросити живець, невеличку частину гілочки, дво-трирічної гілочки, і самі вкорінити цю рослину. Як це зробити, я, можливо, пізніше колись розповім. Зараз поговорю, як виростити, коли ви вже придбали, у вас є цей саджанець. Якщо він у вас невеличкий, зокрема, як от такий от у мене, його не потрібно одразу садити у великий за об'ємом горщик. Зокрема, оцей, який я показую, це був утворений саме із цієї рослини. У нас під вагою лимона минулої весни відламалася гілка, відчахнулася, і я шматочок цієї гілочки поставив на вкорінення і одержав такий невеличкий саджанець. Але ви бачите, він спочатку ріс от в такому горщику, потім я його недавно пересадив у більший, в літровий горщик. Якщо ви одразу посадите ваш саджанець у великий за розміром контейнер чи горщик, це буде недобре, оскільки коренева система буде займати весь об'єм вашого горщика, а надземна вегетативна, власне, частина, вона буде дуже слабкою і недорозвинутою. Отже, лимони, як і всі цитрусові, потрібно з кожним роком пересаджувати. Кожен рік, або коли йому вже 5-7 років, раз на 2, на 3 роки. Якщо у вас вже більше 8 років вашому дереву, ви можете на постійне місце висадити його тоді вже у великий горщик, 10, 15, 12 літрів, у кого який об'єм є. І час від часу все одно, навіть коли він на постійному місці ростиме, я б рекомендував замінювати ґрунт. Раз на 5 років треба ґрунт замінювати, новий ґрунт. Діставайте пухкий, поживний ґрунт, або купуйте його в відповідних крамницях, або виготовлюйте його самі. Я сам виготовлюю цей ґрунт, тобто, як роблю?
Третину піску, 2/3 типового чи звичайного чорнозему беру просто з городу. Головне, щоб там не потрапили ніякі шкідники з городу. Навіть черв'яки. Не допускайте, щоб черв'яки жили у горщику. На городі вони корисні, але в горщику в квітковому вони шкідливі, бо коли недостача буде для них харчування, вони будуть підгризати корінці, і ваші рослини страждатимуть через це. Обов'язково на дно горщика потрібно класти дренаж. Як його найпростіше зробити, як я роблю? Знайдіть червону цеглу, побийте її на дрібні шматочки і шаром 2-3 см вистеліть дно горщика. Або купіть керамзит, або якусь гальку, гравій дістаньте і 2-3, може 4 см зробіть гарний дренаж. Бо якщо не буде цього дренажу, то тоді коренева система сильно загниватиме. Основна проблема у тих, хто вирощує лимони, це страждають лимони від переливу. Тобто навіть якщо ви і не часто поливаєте, але немає нормального дренажу, ґрунт застоюється і рослина тоді не страждає. Листя підсихають, скручуються, опадають, потім засихають гілки і рослина гине. Щоб такого не допустити, це обов'язково повинен бути дренаж. Лимони, які всі цитрусові, це не тропічні, а субтропічні рослини. Їм не потрібна така висока, можливо, температура повітря, як для, і таке значне освітлення, як для тропічних рослин. Для субтропічних їм потрібне розсіяне світло, тобто прямих сонячних променів рослини не переносять. Якщо у вас вікна виходять на південь, це погано. Тобто, як запобігти, щоб не було потім підпалу листя? Треба або тюль, або якісь сітки затінюючі навішувати, щоб рослина отримувала розсіяне світло. Найкраще це південно-західна або південно-східна експозиція ваших вікон. Як я ще практикую, і дуже рекомендую вам це робити, якщо у вас є присадибні ділянки, то на весну і на літо, навіть до середини осені, фактично до перших заморозків, ви можете свої рослини тримати у відкритому ґрунті. Якщо вони у вас невеликі рослини, я просто їх пересаджую із комом землі, пересаджую їх на город, і вони там ростуть до самої осені. Вони набагато краще ростуть і розвиваються у відкритому ґрунті, ніж в горщику у квартирі там чи в будинку. Тому майте це на увазі. Також, якщо у вас вже велика рослина, великий горщик, от як цей у мене, то цей я вже рослину не пересаджую з цього горщика, а разом з горщиком закопую в ґрунт. От так от по верхню частину горщика закопую в ґрунт. Ну і тут уже ж поливаю, і теж рослина тоді набагато краще росте і розвивається.
Також дуже важливо дотримуватися і інших моментів. Якщо ви посадили на город цю рослину, обов'язково теж треба зробити якусь світлозатіняючу сітку, тобто зробити такий напівтінь для цієї рослини. Не садіть прямо під деревами. Під деревами це теж погано, вони там погано себе почуватимуть. На якійсь відстані краще відступити від дерева і висадити цю рослину. Але пам'ятайте, що заморозки цитрусові не переносять. Навіть найменший заморозок, це листя підмерзає, опадає, і рослина через це не загине, але істотною мірою може постраждати. Тому найкраща температура для вирощування лимону – це від 17 до 20 приблизно градусів за Цельсієм. Також лимони потребують високої атмосферної вологості. В сухому, коли у вас пересушене повітря, тоді в вашому приміщенні лимон почувається дуже-дуже погано. Потрібно робити штучне оприскування цього лимона. Час від часу треба протирати, вологе протирання листків також робити. Тоді лимон буде добре почуватися. Декілька разів на сезон лимони також бажано підживлювати. Я не рекомендую підживлювати якимсь тільки одним видом добрива, натомість я рекомендую застосовувати різного виду комплексні і органічних, і мінеральних добрив. Ну, я часто застосовую добрива торгової марки «Авангард» плодові. Ними я і оприскую рослини, і поливаю під корень. Зокрема, якщо дам рекомендацію, якщо ви будете під корінь поливати будь-яким видом добрива, не робіть це по сухому ґрунту. Спочатку ґрунт полийте водою, звичайно, щоб він добре промочився, цей ґрунт, а потім уже поливайте розчином із добривами. Бо якщо ви одразу з добривами поллєте на сухий ґрунт, рослина теж може одержати опіки і загинути. Часто в кімнатних умовах білокрилка нападає, або там інші шкідники нападають, кліщ буває нападає, щитівка нападає на рослини. Ну, це теж можна, там різні на ринку є засоби захисту рослин, як це краще доглядати. Ну, я вам так скажу, коли він у вас півсезона хоча б побуде на вулиці, лимон поросте, то там природні ентомофаги, вони борються із тими шкідниками, які у вас завелися навіть в приміщенні. Тому старайтеся наліто виносити чи вивозити ваші рослини на город, на дачу, десь хоча б виставляти на балкон. Так буде тільки краще для ваших рослин.
В зимовий період краще їх досвічувати, тобто робити штучне досвітлення спеціальними люмінесцентними лампами. Але якщо ви цього не робите, а лимони стоять на добре освітленому підвіконні, то вони, як правило, доживають до весни в нормальному стані і вже з весни починають активно відновлювати свою вегетацію. Важливим є недопущення передчасного листопаду у цитрусових. Взагалі не допускайте, щоб листя засихало чи підгнивало, щоб воно опадало. Адже лимони – це вічно зелені рослини, і листя на них повинно завжди мати, і чим більше листя, тим краще. Для утворення одного плоду дерево повинно мати не менше 10 листків, а за краще, щоб їх було 15-20 листків. Якщо ви хочете, наприклад, одержати плід от з такої рослини, де всього 3 листка, у вас нічого не вийде. Навіть якщо у вас зав'яжеться цей плід і почне навіть рости, то з часом або плід цей засохне, відвалиться, або рослина вся у вас пропаде. Якщо ж у вас уже на вашому деревцеві більше 15 листків, от тоді можете допустити, що перший плід у вас там зав'язався. Утім, пам'ятайте, що лимон – це не самозапильна культура. Це однодомна рослина, тобто не потрібно мати пару. Навіть якщо у вас одна рослина, ви зможете одержати плоди, але потрібно робити штучне запилення. Якщо він у вас росте вдома, то візьміть пензлик, або навіть можете пальцем обережно тільки взяти із квітки, із тичинок пилок і перенести його на приймочку маточки. І тоді рослина одержить цей пилок, квітка, і зав'язь почне рости. Якщо ж зав'язь опадає, це свідчить про те, що запліднення не відбулося. А найкраще, все ж таки, коли він у вас на вулиці, хоча б на балконі, цей лимон буде навесні і влітку, то природні запилювачі бджоли зроблять найкраще роботу запилення. І тоді у вас дійсно будуть плоди, ну, от такого розміру. Зокрема, у нас от це бджоли запилювали ці лимони. Тому, дорогі друзі, якщо ви все це будете дотримувати, що я вам розповів, повторюся, правильно підібраний сорт, пересаджувати кожен рік рослину в більші за розміром горщики, поступово, не одразу, добрий дренаж на дно покласти, не переливати, але й не пересушувати, удобрювати, підсвітлювати, і тоді За 2-3 роки ви вже навчитеся вирощувати от такі гарні лимони, там, мандарини, апельсини, практично всі цитрусові рослини. Тому ще пам'ятайте те, що рослини дуже вас відчувають, любите ви це діло чи ні. Робіть це не з примусу, доглядайте за рослинами з радістю, адже це Боже створіння. Розумієте, так як і ми з вами. І треба з любов'ю ставитися до рослин. І тоді рослина віддячить вам гарними плодами. Отже, я вам бажаю гарних врожаїв, гарних успіхів. Якщо у вас щось не виходило раніше, пам'ятайте, що руки опускати не треба. Обов'язково у вас все вийде зробити наступного разу. Отже, гарних вам врожаїв!